Геніальне рішення, не потрібно купляти тепер окремо фідер, окремо карповик. Отакий от взяли. І, виходить, зекономили свій бюджет. Фідер карповик 2 в одному. Цей карповик іде з тестом 180 грамів. О, дивіться, яка товщина, це мені вже подобається. Товщина, як мій палець. Це торгова марка River Sport, українська торгова марка. Вони виготовляють класні снасті рибацькі. Матеріал карбон, причому карбон тут уже марка йде IM8. Це міцний легкий карбон для карповиків ідеально підходить. Так, тобто це у нас, дивіться, йде звичайний карповик, а при необхідності можна рибачити як на фідер. Тобто, якщо вам потрібно рибачити як на карповик, ставимо оце коліно. І у нас тепер буде карповик. От. Довжина його 3,90. Якщо вам потрібно перебачити на якусь дрібну рибу, там карася, плотву, то ставимо просто вершинку та, яка фідерна. Ця частина йде, ми її встановлюємо, і плюс в комплекті будуть три вершинки. Ну, як в принципі, в всіх остальних фідерах. Вершинки підписані. От, поставили і рибачимо далі на карася або плітку.